Розкажіть, будь ласка, про ваші очікування перед фіналом. Що очікуєте від гри?
Е, очікуємо гарної гри зі своєї сторони, зі сторони суперника. Сильна команда буде завтра проти нас в фіналі. Більше було б таких турнірів і таких ігор з такими суперниками. Це єдине, що можу сказати.
Що можете сказати про ваші враження взагалі від е, турніру, від днів перебування тут?
Ну, пере... Дні перебування самі найкращі, гарна природа, місце, ну, місце. А я вже не перший раз на цьому турнірі, я приїжджав до цього вже декілька разів. Е... Доброзичливі люди, завжди раді нас бачити, ми завжди раді приїхати. Е... Грати як з місцевими командами. Раніше були і закордонні команди, на жаль, в цьому році їх немає. От. Але нічого, саме головне, що турнір знову проводиться, проводиться е, і ну, для розвитку наших молодих футболістів побільше потрібно таких турнірів.
Чи задоволені грою своїх вихованців? Що можете сказати? Чи є над чим працювати, чи щось побачили?
Ну, завжди є над чим працювати. Це діти, і в них не вистачає і стабільності, і ну, над цими компонентами потрібно працювати. Е, враження, це перший турнір наш. Ми тільки зібралися декілька тижнів назад. От, е, тільки починаємо, в принципі, таку підготовку. Цей турнір такий перший. Подивимося, як ми після відпустки, е, в якому стані хлопці, але видно, що навіть е, оці три гри, то, що були в групі, з кожною грою хлопці додають, додають у швидкості, прийнятті рішень на полі, проявляють характер, тому ну, хлопці прогресують, це нас радує.
Супер. Е, Представтесь, будь ласка.